Україна посилює обороноздатність. На виставці озброєнь в Об'єднаних Арабських Еміратах наша делегація домовляється про постачання безпілотників з Францією та спільне з Британією виробництво бронетехніки. Водночас Петро Порошенко, який теж вилетів в Абу-Дабі, сьогодні провів двосторонні зустрічі з прем'єром Арабських Еміратів Мохаммедом бін Рашид Аль-Мактумом і спадковим принцем Абу-Дабі шейхом Мохаммедом бін Заїд Аль-Нагаяном. Нині президент оглядає виставку і налагоджує контакти з міжнародними компаніями, зокрема з американським виробником гелікоптерів Bell Helicopter, хочуть домовитися про ремонт наших та поставку в Україну вживаних американських гвинтокрилів. Із турецькими партнерами говорять про спільне виробництво ракет, а французький виробник інформаційних систем Thales уже узгодив постачання Україні систем радіорозвідки. В Укроборонпромі фактам підтвердили, що низку контрактів на постачання нашій державі озброєння вже підписано, втім, з ким саме поки не розголошують. Ну а президент Порошенко наголошує, всі домовленості стосуються лише того озброєння, яке допоможе в обороні української території, тоді як про наступальну зброю не йдеться.
Сьогодні відбулися дуже важливі переговори на виставці IDEX. Ми підписали, українські підприємства, виробники підписали декілька важливих контрактів на десятки мільйонів доларів, які допоможуть нам залучити валюту в країну і в той же час знайдуть необхідні ресурси для того, щоб ми підвищили можливості української армії, прискорили проведення модернізації і залучили найкращі виробники для забезпечення нашої оборонної стратегії.